Тиць трендиць, бабин гриць і камера від Imou десять мегапікселів. Чекали таке, а я вже маю. Камера не є офіційно представлена, вона завезена з AliExpress. Є певні нюанси, якщо ви берете камери з, з AliExpress, але зараз не про то, про це трошки пізніше. десять мегапікселів, як заявляють китайці, насправді це не є десять мегапікселів. Це є двохлінзова камера, яка крутиться як і цей, так і цей варіант. Це є п'ять мегапікселів і п'ять мегапікселів. По факту п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Так вони заявляють. Скоро я буду, напевно, продавати камери тридцять два мегапікселі. По факту це буде комплект на чотири камери з вісьми мегапікселями. вісім помножимо на чотири, тридцять два мегапікселя, вуаля, або шістдесят чотири мегапікселя, вісім плюс е, вісім множимо на вісім. Ну, бред, як на мене, повний. Ну, менше з тим. Е, маркетинг китайці роблять, щоб купляли. По факту ми маємо то, що маємо. Пізніше я покажу зараз в цьому все-таки відео, як дана камера буде знімати, як вона показує, чи дійсно тут є тих п'ять мегапікселів. Е, і дивимося давайте по швидких характеристиках. Вона є двохлінзова, має верхню камеру і нижню камеру. Також вони тут написали п'ять мегапікселів плюс п'ять мегапікселів, але тут так жирно написали десять. Менше з тим, їдемо далі. Наявність двісті шістдесят п'ятого кодека, що дорівнює максима... що дозволяє вам максимально зме... стиснути власне пам'ять і дозволити більше накопичувати місце на флеш-пам'яті. Також вона є поворотна, має присутній датчик руху. По попередніх моделях, я скажу, датчик руху тут написано Human Detection, тобто на, автомоб... на людину і автомобіль. Е, вона спрацьовує насправді на автомобіль і людину досить таки відносно. Хтось каже ок, я кажу, мені не підходить, бо вона все, що відбувається, наприклад, там за п'ятнадцять-двадцять метрів, вона може не зловити. Це є, як на мене, лажа, і тому така історія. Далі. Е- весь сніг, весь дощ завжди по датчику руху буде ваш. Це однозначно, це вже перевірено не один раз. Також вона має двосторонній аудіозвук, ви можете чути і говорити, і досить має бути непогано. Також е, наявність Smart Full Color Night Vision, тобто вона має ледівську підсвітку і, скоріш за всього, інфрачервону. Вона може бачити вночі як чорно-біло, так і кольорово, але вона буде вмикати оці свої лед ліхтарі. Також е, Motion Activated Spotlight – це буде вбудована сирена. Ви можете її активувати вручну, або вона буде спрацьовувати на появу людини або автомобіля. Но, знову ж вертаємося до тої історії, буде сніг, буде дощ, буде сезон комах, вона буде шарашити. Ці, ці моменти ви будете виключати. Вона може бути під'єднана по Wi-Fi, також вона може бути під'єднана по кабелю R J сорок п'ять і Завжди, як в одному, так і в іншому варіанті, ви мусите подати на неї живлення дванадцять вольт, блок живлення йде, звісно, в комплекті. Також вона є зовнішньою. І наявність microSD карточки до двохсот п'ятдесяти шести. Коротко про AliExpress скажу, е, камера вроді би така сама, мала би бути і в нас, я надіюся, вона скоро буде представлена. Але є один нюанс, якщо ви завозите з AliExpress, берете, ви просто будете натикатись на таку, на такий момент, якщо щось станеться з прошивкою, вона часто обновляється. Під час обновлення може мигнути світло і злетить прошивка. Камера падає в штопор, і якщо ви звернетеся до офіційного, е, наприклад, сервісу, вони вам її просто не прошиють, бо вони по серійному номері будуть бачити, що дана камера завезена неофіційно. Вони з, з такими камерами працювати не будуть. Цього буквально тижня у мене було два моменти, де людина взяла в мене офіційно придбану е- і зі всіма податками обладнання, і в неї з часом завис сам реєстратор. Реєстратор Dahua, просто зависла прошивка. І нічого, вона мені відправила, я це все передав на сервіс, сервіс відповідно зробить, перепрошиє його або зробить, і відправить, людина буде далі працю... далі буде користуватися відеоспостереженням. Також знаю по камерах, де летіли моторчики, також які були зроблені з AliExpress. Я продаю дані камери, ну взагалі з рухомими механізмами від компанії Imou приблизно вже десь років шість. І в мене жодного випадку не було, щоб летіли моторчики. Випадки з AliExpress я таки зустрічав. Але тим не менш, можуть і в мене такі попастися, хоча їх ні разу не було. Але у вас є гарантія, ви можете принести, і це буде відремонтовано або замінено на нове. Вам вирішувати, чи брати з AliExpress, чи брати офіційно в нормальних, в, норм, в дилерів. Ви можете так само звернутися до нас, ми вам надамо гарантію, повністю всю, е, скажімо так, як користуватися, весь процес підключення, всі, на всі питання будемо ваші відповідати. А зараз давайте перейдемо до програми, як працює програма, як дана камера бачить ці дві камери. Ну і подивимося, як вона знімає. Тут у нас програма, відкриваємо дану камеру, так вона показує зручно, що є верхня лінза і є нижня лінза. Також ми можемо її зробити в один екран, і таким методом, коли ми будемо нажимати на цей, на нижній лівий квадрат камери, ми будемо переключати камери між собою. В принципі, норм, продумано, зручно. Нажимаємо сюди, ми знову маємо. Давайте ми пройдемося ще коротко по функціях. Заходимо в налаштування, налаштування виявлення, для прикладу. І ми бачимо, як вона показує, як деякий об'єктив. Ми маємо верхній об'єктив, точніше поворотний, і фіксований об'єктив Ми маємо верхній. Це є нижній, який рухається. Також ми можемо налаштувати камеру як одну, так і другу, що вона має виявляти. Так, та сама історія з повідомленнями. Звукова світлова індикація. Дуже цікаво нічне бачення. От ми маємо чотири режими нічного бачення, тобто нічне смарт-бачення, кольорове, інфрачервоне, про що я говорив раніше, і виключити взагалі. Якщо ми включаємо кольорове, то в нас світиться діоди ледом як вверх, так і низ. В принципі, все тут мережа, ну і більше тут різні налаштування по даті, годині і так далі. А тепер дивимося, як вона показує. Так, ми маємо одну лінзу і другу. Давайте ми подивимося, яка буде, яке буде зображення на десять-п'ятнадцять метрів. Давайте я стану на десять метрів. Так, отаке зображення буде на десять. Ну, доволі таки непогано, до речі, дві лінзи норм. Давайте станемо ще на п'ятнадцять. На п'ятнадцять також, погодьтеся, гарно вона бачить, гарно. Ну і двадцять метрів. двадцять метрів також видно і прокрадається нам двадцять п'ять метрів. В принципі, догадатись можна, тридцять вже не видно. Це одна камера. Давайте ми ще одну подивимося, перемкнемось з верхньої на нижню. Тут це саме проробимо. Ну, десять метрів видно чітко. Добре, що хоч китайці тут не надурили. п'ятнадцять також видно норм. Ну і давайте ще на двадцять підемо станемо. Ну і так видно на двадцять метрів. Як на мене, це реально дві п'ятимегапіксельні камери. Добре, що тут китайці хоч не обманули, щоб не, що не написали там два і два мегапікселя, а по факту п'ять і п'ять, як написано, так і є. Но не десять. В сумі так, в сумі десять. От таке зображення буде з тих камер, як ви бачите. І для того, якщо ви хочете, щоб вам підібрали якусь хорошу систему відеонагляду, отримати безкоштовну консультацію, будь, будь ласка, звертайтеся за телефонами, поданими в шапці профіля. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.